Інна Анатоліївна, як ви думаєте, що таке аб'юзивні стосунки?
Аб'юзивні стосунки – це насильницькі стосунки, в яких завжди є жертва та агресор. І ці стосунки мають на меті приниження жертви, знецінення жертви, зниження самооцінки і викликання залежності жертви від агресора.
А якщо дивитися більш в такому практичному напрямку, як розпізнати ось цей аб'юз у стосунках?
Ну, це про звинувачення, про критику, про знецінення, про контроль, про намагання вилучити всі зайві соціальні стосунки, тобто аб'юзер зазвичай хоче залишитись один на один з жертвою, щоб не було зовнішнього впливу. Тобто він робить все, щоб обрізати стосунки з рідними та близькими жертви. Потім це ревнощі, це газлайтинг і, ну, мені здається, цього досить.
А як ви думаєте, давайте ось, наприклад, уявімо таку ситуацію, що мій партнер, умовно, якщо він постійно мене критикує, ви сказали про те, що критика – це одна із ознак аб'юзерства. Але якщо це конструктивна критика, хіба це тоді ознака аб'юзерства?
Да, я все одно вважаю, що це початок аб'юзерства. І не може бути у близьких стосунках нормою, так би мовити, конструктивна критика. А хто вам сказав, що це критика конструктивна? В зв'язку з чим одна людина претендує на істину в останній інстанції і в зв'язку з чим ви вірите? Розумієте, воно так і починається, я вважаю. Тобто, коли ти намагаєшся натякнути жертві, що ти бачиш аб'юзивні стосунки, ну що щось не те, так? Умовно, подруга або сестра намагається сказати жертві, що щось їй не подобається в цих стосунках. Жертва зазвичай каже, ну так, а це ж конструктивна критика, а що ж робити, що воно насправді так і є? По-перше, хто вам сказав, що воно насправді так і є? Це, якщо ви вже так думаєте, то це вже результат вашого підкорення волі агресора.
Тобто, ви ж розумієте, що ви ще рік назад або місяць назад так не думали. А в зв'язку з чим зараз ви почали так думати? Тобто вас вже знецінили, вас вже закритикували, якщо можна так сказати, вас вже підкорили, і ви вже неспроможні, ви не здатні ні на що. І розумієте, яким чином виникає залежність? Саме через вашу нездатність, саме через вашу невпевненість, саме через вашу низьку самооцінку. Я така нікчема, що тільки ой, дякую, що він зголосився жити зі мною або мати стосунки зі мною. Розумієте, як вони діють? Так, начебто все починається з конструктивної самокритики. Ні, близькі стосунки – це про підтримку, а не про самокритику. Знаєте, до речі, зараз згадала, є така Хелен Мюррей, відома голлівудська актриса. І в неї якось запитали, а як так сталося, що вона зі своїм третім чоловіком вже 30 років поспіль і щасливо живе. А вона каже, він ніколи мене не критикує. І навіть коли чує якусь начебто конструктивну критику, да, він каже, всі брешуть, ти гарніша, ніж усі. Так, і я вважаю це правильним. Бо близькі стосунки, розумієте, ми все одно живемо не дуже в лагідному і доброзичливому світі. Вистачає цієї якоїсь критики і негативних відгуків у зовнішньому світі. Тому вдома ми маємо відпочивати, а не ще й вдома. Розумієте, близькі стосунки – це перш за все про безпеку. Якщо ви не почуваєте, а завжди в аб'юзивних стосунках ви не можете почувати себе безпечно, ви наче на цирлах завжди, ви намагаєтесь догодити, ви намагаєтесь не отримати ляпаса, ви живете задля того, так, щоб отримати менше критики, менше начебто праведного гніву, да, на ваші якісь неправильні дії. Блін, це не про близькі стосунки. Як тільки ви це відчуваєте, цю небезпеку, як тільки вам... Ще, до речі, ось давайте розглянемо таке питання, чим відрізняються аб'юзивні стосунки від стосунків, ну, в яких є, звісно, якісь там розборки, якісь суперечки.
Бо вам не кажуть, що ви умовно, що ви погано вдягаєтесь, що у вас поганий смак, що у вас умовно великий бюст чи маленький бюст, що, можливо, вам краще пофарбувати ваше волосся в інший колір. Оце все, це вже ознаки агресії. Чому? Тому що людина перетинає ваші кордони. Ви не дозволяли. Ніхто не має права, просто ніхто в вашому житті вам робити такі пропозиції, конструктивні чи неконструктивні. Це агресія. Тому як тільки ви це чуєте, все біжить, дівчата. Це він, агресор і аб'юзер.
А як ви думаєте, чому люди залишаються в аб'юзивних стосунках?
Ну, по-перше, якщо вони не усвідомили відразу, да? Тобто якийсь час вони вже в них пробули. Вони вже знецінені, в них вже низька самооцінка, вони вже відчувають власну неспроможність, вони нездатність відчувають свою. Оце. І ще, щоб з чимось впоратись, потрібно визнати це. А визнати дуже часто, я так розумію, людям, які знаходяться саме в аб'юзивних стосунках, соромно. Але тут я просто шаленію. Чому соромно? Дівчата і хлопці, але більшість дівчата, ви повинні усвідомити, ви просто вступили в лайно. Ви помилилися, ви не побачили цю кучку лайна, ви вступили. Треба просто зняти взуття, помити і йти далі жити своє щасливе життя. Так, це дуже легко сказати і дуже складно зробити. Але це можливо.
Як ви думаєте, ви вже частково назвали довгострокові наслідки перебування в аб'юзивних стосунках? Можливо, тут ще щось додасться, наприклад, стосунки з іншими людьми. От якщо ти перебуваєш в аб'юзивних,
Ну, 100%, бо аб'юзер робить все, я вже казала, да, для того, щоб обрізати ваші соціальні зв'язки, тому жертва становиться наче трошки дика. Бо вона, розумієте, як ця система працює.
Жертва починає вірити тільки аб'юзеру. Всі інші або кажуть їй дурницю, або це лестощі, або неправда. І тому вона не довіряє думці оточуючих, вона довіряє тільки йому. І ще в неї, у жертви, з'являється купа комплексів. Тобто, ну, дуже-дуже важко виходити з цих стосунків. Але як виходити? Ну, в мене, я думаю, дуже жорстка відповідь буде на це питання, що, дівчата, вибачте, вихід там, де і вхід. Тобто, перше, ви маєте усвідомити, що ви не маєте розраховувати на перевиховання аб'юзера. Цього не станеться. Ну, не станеться. 99,9%, що це просто неможливо. Я навіть можу погодитись з тим, що цей аб'юзер з кимось іншим може створити неаб'юзивні стосунки. Таке може бути. Це не точно, але ну, хоча б якісь там 5-7% я б дала на це. Але чому так? Тому що ця людина, він буде пробувати, це є в його характері. Так, він буде пробувати, але якщо він відразу отримає, так би мовити, ляпаса за всі ці намагання, за перетин кордонів, да, несанкціонований, то він може намагатися тримати себе теж в якихось кордонах і вести себе належним чином, бо йому не дають. Але з вами, з тим, хто вже колись дозволив цей перетин кордонів і дозволили так багато, ну ні, він ніколи не відмовиться. Розумієте, дуже в мене така яскрава картинка, але це як той, хто спробував на смак кров. Ну, блін, ну не відмовиться він вже. Це вже йому сподобалось. Ну чому? Це ж задоволення отримає. До речі, теж цікаве питання, мені здається, хто саме може стати аб'юзером. Аб'юзери – це хто? Я вважаю, це бідні діти, які колись теж відчували на собі цей аб'юз з боку батьків, скоріш за все. Так, вони начебто любили, тому вони звинувачували, тому вони критикували, тому вони обмежували, тому вони керували. І все це називалося любов'ю. Розумієте? Аб'юзер теж про себе не думає, що він якесь гидотне створіння. Він впевнений на 100%, що він любить оцю свою другу половину.
Бо таку саму любов він відчував на собі в дитинстві. Тобто це називалося, та, йому було дуже боляче, незатишно, але це все його батьки називали любов'ю. Ось саме так, на жаль, скоріше за все, велика кількість людей з нас виховує цих аб'юзерів.
І, відповідно, тоді діти, які зростають в сім'ях, у батьків є певні аб'юзивні стосунки, вони фактично теж обирають собі тоді.
Наслідують. Це для них, не, перепрошую, є нормою. Тобто, дівчата, <clears throat> якщо ви вже потрапили в ці аб'юзивні стосунки, і вам не шкода себе, і у вас є діти, ну пожалійте хоча б своїх доньок і синів, бо вони зростають в цих, вони спостерігають ці аб'юзивні стосунки, і це для них є нормою. Я впевнена, що якщо кожній мамі задати, яка сама є жертвою в цих аб'юзивних стосунках, чи хотіли б ви такої долі для своєї доньки, блін, ну 100%, ну 99% скажуть, що ні. Бо вони відчувають, начебто їм так здається, якщо вони перелічують якісь пункти в голові, їм здається, що начебто все нормально. Це про мене так турбуються, мене так люблять, це конструктивна самокритика, бла-бла-бла. Але ну, вони ж відчувають, як же їм погано.
Угу.
Тому аб'юзивні стосунки, це, як на мене, це одна з найжахливіших речей, яка є в цьому житті.